Гетьман Богдан Хмельницький. Богдан Михайлович Хмельницький, український військовий, політичний і державний діяч, гетьман війська Запорізького, очільник українського гетьманату тисяча шістсот сорок восьмий — тисяча шістсот п'ятдесят сьомий рік. Організатор повстання проти панування шляхти в Україні, яке переросло у національно-визвольну війну українського народу проти Речі Посполитої. Гетьман Іван Виговський. Іван Остапович Виговський, український військовий, політичний і державний діяч, гетьман війська Запорізького, голова козацької держави у Наддніпрянській Україні тисяча шістсот п'ятдесят сьомий — тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятий, Великий гетьман Руський тисяча шістсот п'ятдесят восьмий — тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятий рік. Гетьман Петро Дорошенко. Петро Дорошенко – визначний український військовий і політичний, і державний діяч, гетьман війська Запорізького правобережної України, тисяча шістсот шістдесят п'ятий — тисяча шістсот сімдесят шостий рік, очільник Гетьманщини, тисяча шістсот шістдесят восьмий — тисяча шістсот сімдесятий рік, козацький полковник, учасник, учасник Хмельниччини та Московсько-української війни. Гетьман Іван Мазепа. Іван Степанович Мазепа – визначний державний і політичний діяч, гетьман України в тисяча шістсот вісімдесят сьомому — тисяча сімсот дев'ятому році.